Сергій Сніговий, доброго ранку, шановні українські аграрії, доброго дня. Якщо під скажете, буду вдячний. Тра-та-та він дав там все, під обробіток і фунгіциди, інсектициди, там подивитись коментар. Е, дивіться, е, не хвилюйтесь за сім'ядолі взагалі. Е, справа в тому, що, по-перше, проходить час якийсь, і сім'ядолі перші, які починають відмирати. Особливо, якщо впливають якісь посушливі умови, то сім'ядолі, ну, в ріпаку це перше, що відвалюється. Не хвилюйтеся, якщо ви маєте чотири листка на сьогоднішню дату, ви взагалі молодець. Для вашої зони це взагалі класно, тому що у вас є шанси отримати хороший результат. А ті, хто сіють зараз, це, як би там комусь не здавалося, це ризики. Тому що ріпак формує свою врожайність з осені. І з осені ваша задача, як на мій погляд, мій хлопський погляд, який там, я люблю ріпак і вирощую його вже, не знаю, дуже багато років, але так впритул уже більше, там, ну, шостий сезон, впритул дуже так конкретно, не, ну, не з офіса, а от кожен день там в полі. То хочу сказати, що моя задача і моїх агрономів задача розігнати ріпак з осені як можна максимальніше. Ми останні посіви, які підганяли, ми давали КАС, наприклад, щоб трошки підштовхнути його. Ну, немає вологи, чекаємо вологу, тому що теж КАС то дали, а вологи немає. Не дуже багато, давайте так. На одному відділку є, а на другому немає. А те, що ви вносите, в принципі, і пакт К я не вношу, тому що чим пакт Т, це така собі історія сама проста. Але в вашій зоні тормозити його дуже не потрібно. Там якогось сам, е, простого то дали, Джелентру молодці, що знайшли, тому що капустяну моль ви не заберете. А так, в принципі, по технології, головне тепер, його, кажуть, іще потягнути, щоб хоч вісім-десять листків він зайшов в зиму, але вона у вас і в нас ще десь є місяць. Якщо дасть боженька якісь опади, то я думаю, буде все нормально. Е, так що, е, дивіться, по добривах не можу нічого сказати, тому що не розумію ваших аналізів ґрунту. Е, справа в тому, що зрозумійте одне, е, люба рослина вимагає, вимагає збалансований, збалансовані ен пе ка. Так? Е, я, ви дали ен пе ес, я розумію, що це дешеве добриво, ну, дешевше, ніж ен пе ка. Чому ен пе ес? Тому що сірка дешевша, ніж калій. Але для рослини треба калій. Якщо у вас чорноземи, то, як правило, у вас не вистачає на, на цих ґрунтах фосфору. То ви, в принципі, правильна стратегія. Якщо у вас піски, то не вистачає калію, тоді неправильна стратегія живлення. Але, в принципі, працюйте по ріпаку, я думаю, все нормально, тяніть його далі, тому що сульфат магнія давайте, карбамід. Ну, якщо ви даєте карбамід, звичка ваша, давайте карбамід. Теж непогана історія. Але гумати давайте теж.